Сьогодні ми йдемо в сторону заовалення, оскільки біоніка набирає оборотів, і слідуючим трендом це буде біоніка.
Ключове завдання – максимально наситити меблі екологічно чистим продуктом.
Це повний мінімалізм.
Ми отримали синергію всіх виробів. Третя черга, вона для мене є особливою. Це є особливий інтер'єр, він не повторює ні першу, ні другу чергу.
Наші проєктанти запроєктували сходовий марш, який, чесно кажучи, став для нас складний в прийнятті рішення, складний у пошуку інженерного рішення. Це буде круто. Ми знаходимося в другій черзі, котедж тип два, в якому компанія ФРОП виконувала велику кількість меблів, інтер'єрів, декорів і так далі. І так далі. Однак це було не стовідсоткове меблювання, оскільки кухня у нас від компанії «Мальва», місто Львів, дивани у нас від компанії «Франков», місто Івано-Франківськ, столи у нас від Любомир Бабецький, Івано-Франківськ, крісла Черкаська компанія. В третій черзі компанія ФРОП отримала генпідряд на меблювання повністю всіх наших будинків, на виконання абсолютно вісімдесят-вісімдесят п'ять відсотків меблів та інтер'єрів. Наскільки я е, пам'ятаю по проєкту, по візуалу, у нас меблі більше отримують форму біонічну.
Так.
Так? Тобто ми вертаємося до такого ретро-стилю, який був популярний в сімдесяті-вісімдесяті роки, е, заокругленими формами.
З заокругленою формою.
Вони будуть більш пластичні. Якщо, допустимо, до сьогоднішнього дня Skogur, то це були більш такі прямокутні, гострі форми, кути, то сьогодні ми йдемо в сторону заовалення, оскільки біоніка набирає оборотів, і слідуючим трендом це буде біоніка, а це передбачає, у свою чергу, використання масиву.
Ми більше зараз переходимо з елементами масиву. Всі кутові з'єднання – це є вставки масиву, все решту – це є шпон та ем де еф, це все є натуральні продукти, екопродукт з використанням австрійських масловосків Адлер. Це є ключове завдання – максимально наситити меблі екологічно чистим продуктом. Для цього ми використовуємо лакофарбові вироби Адлер.
Це повний мінімалізм, це абсолютно білі стіни, ну окей, не білі, вони, вони такого піщано-маслянистого кольору, це мазанка, так? Як ми вже сьогодні говорили, з елементами гонта і всі меблі і весь дизайн, якщо зараз ми бачимо, у нас домінують більш сірі кольори, більш темні кольори, то третя черга вона буде в світлих, максимально світлих тонах. Які ти пропонуєш тона безпосередньо по меблях? Ми лишаємося в природньому кольорі дуба, чи ми будемо йти, можливо, в сторону ясеня, можливо, ми будемо тонувати дуб? Як ти бачиш виконання безпосередньо, безпосередньо меблів у кольористиці?
Ми будемо підтоновувати всі тона дуба під гонту, щоб ми отримали синергію всіх виробів. Тобто має бути зав'язка. Ми знаємо, що є колота гонта, і під неї ми будемо підтоновувати всі панелі, дверні блоки та меблеві блоки, особливо видима частина фасадна. Третя черга, вона для мене є особливою. Це є особливий інтер'єр, він не повторює ні першу, ні другу чергу. В третій черзі ми отримуємо особливі скандинавські заокруглені форми, більше масиву. Так, це є натуральні тони. Ми не прив'язуємося ні до чого, ми даємо максимальну натуральність, екологічність. Після другої черги, коли ми отримали максимально якісні металоконструкції під сходи, ми створили ще складніші завдяки Skogur і унікальніші металоконструкції для сходів.
Наші проєктанти запроектували сходовий марш, який, чесно кажучи, став для нас складний в прийнятті рішення, складний у пошуку інженерного рішення. Це сходовий марш без опор, це відкритого типу сходи на дуже товстих металевих елементах, котрий просто парить у повітрі. І все це зав'язано з повністю світлим інтер'єром, світлими стінами, світлою стелею і легенькими біонічними меблями, які доповнюються масивними колодами, масивними елементами смереки, це лавки січенням вісімсот на вісімсот, це ще деякі елементи і натуральний гонт на стінах.
Так.
Це буде круто. Це буде круто і дякуємо компанії ФРОП за партнерство в такому, насправді, я не скажу складному, бо він, бо він не складний, він приємний, але в такому творчому проєкті.